Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. На тимчасово окупований півострів вкотре завітало бавовнятко. Місцеві чули вибухи в декількох районах Криму. Зокрема, поблизу Сімферополя. Над містом помітили невідомий безпілотник. Над Кримом пролетіло декілька загадкових повітряних цілей, після чого пролунала серія потужних вибухів. Ворожі телеграм-канали, як завжди, зазначають, що працює російська П П О. Зауважимо, що, ймовірно, бавовнятко цього разу завітало в бухту у Сімферопольському районі Кримського півострова. Крім того, знову під ударом Гвардійська. В цьому населеному пункті розташований залізничний вузол Острякове, який сполучає Сімферополь зі Джанкоєм. Важливо, що останні з перелічених населених пунктів окупанти перетворюють на воєнну базу ще від дві тисячі чотирнадцятого року. Окрім того, варто зазначити, що окупаційна влада після повідомлень про вибухи закликала місцевих не лякатися гучних звуків, адже це працюють системи протиповітряної оборони. Однак мешканці півострова не вірять загарбникам та продовжують з'ясовувати, що і де бахнуло. Цікаво, що у намаганнях заспокоїти людей окупанти почали заявляти, що це насправді пролетів звичайний літак. Тому переживати не варто, однак навряд літак так бахкає. І якщо це був літак, то чому спрацювали системи П П О? Словом, розібратися, що відбувається на окупованому півострові, вкрай важко. Проте паніка серед загарбників точно вигідна для України. Нагадаємо, перший у світі флот морських дронів, який формує Україна, поповнився ще одним безпілотним човном. Читачі Viber та Telegram-каналів «Блискавка» зібрали десять мільйонів гривень і перерахували на морські безпілотники. Відтак новий дрон матиме назву «Блискавка», повідомляє державна фандрейзингова платформа United двадцять чотири. Новий рік – нові морські дрони. Підписники інтернет-видання «Блискавка» завершили новорічний збір на морський дрон. Назву було обрано одноіменну та символічну. Дякуємо всім, хто приєднався до збору і зробив Україні такий подарунок під ялинку. Йдеться у повідомленні телеграм-каналу United двадцять чотири. Збір на морські дрони триває. Україна планує придбати сто надводних апаратів багатопрофільного призначення вітчизняного виробництва. Ці дрони можуть брати участь у дальній розвідці, спостереженні за береговою активністю, супроводі та підтримці традиційного флоту, конвоюванні торгових суден, коригуванні ракетних уражень та артилерії, захищати наші пункти базування та протидіяти десантним операціям, зазначено на сайті United двадцять чотири. Українські морські дрони проявили себе двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять другого року, коли сталася перша морська атака в історії, здійснена виключно безпілотними засобами. Українські човни вразили три російські кораблі, зокрема флагман Чорноморського флоту Р Ф «Адмірал Макаров». В результаті Росія втратила беззаперечну перевагу на воді. Флот зі ста морських дронів має захистити акваторію українських морів і не дасть змоги кораблям з ракетами виходити з бухти. За умовами збору United двадцять чотири кожен, хто пожертвує на морський дрон десять мільйонів гривень, двісті п'ятдесят тисяч доларів, зможе дати назву безпілотному човну. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.